Друзі, усім доброго раночку. Соня, ти гуляти? Це в нас так Соня гуляє. Боня на вулиці, а Соня на підоконніку, да? Так тепленько, сонечко. Так, друзі, подивіться, що в мене тут відбувається. Значить, свою розсаду я вже перенесла на віконечко, бо я тоді залишила там, буквально проклюнулось пару зернинок, я залишила ще на холодильнику. І вона буквально за день, ну, за ніч і день потягнулася, так витягнулася, що просто, ось, дивіться, баклажани можна побачити. Ну, я думаю, то нічого страшного, там їх пару штучок так витягнулося. Ну, от. Тут дивіться, яка в мене огорожа. <laughs> Це я від котів таке зробила. Бо вони такі любителі мене тут на сонечку погрітися. Ось, коротше, винесла, нехай вона вже собі тут сходить помаленьку. Бачу, деякі стаканчики взагалі ще не проклюнулось, абсолютно нічого, а в деяких вже по дві, по три штучки. Ну нічого, будемо чекати. Вже ось помідори на черзі. Буду садити буквально сьогодні-завтра вже треба буде садити. Треба ще земельку придбати. Ось так. Що? Повідкривала ці клейоночки собі, тоді буду вже просто поливати їх вчасно. Бо тут на сонці швидко буде висихати. Ось такі справи. Зараз піду на вулицю, буду знімати всі ці накриття, що я накривала, там троянди. Ну, коротше кажучи, всі рослини вже за прогнозом погоди сьогодні остання ніч були ці заморозки чи приморозки, як правильно їх назвати. Навіть якщо там вже буде якийсь нуль, то я думаю, то не страшно, то такий короткочасний морозець маленький буде, познімаю. От, і вже хай вони ростуть далі. Так, я тут процідила вже своє добриво, те, що я робила. Його тут вийшло 6 літрів. Це, виходить, я його зможу розвести на 6 відер води. Ну, я його буду пізніше трошки водити, хай чуть-чуть, ну, потеплішає. Я буду ним удобряти часник, цибулю, потім і троянди, напевно, що троянди, хризантеми. По квітах, коротше, пройду, ще рано, там, що ще такого, ще нічого удобряти не потрібно. Ось, але в мене залишилось ось такий жмих. Звідси я зараз піду його розкидаю по одній діляночці в мене є, і потрібно перекопати. Нехай воно собі там помаленьку перегниває. Так, ось на цю діляночку я тут її вже трошки затоптала, тут і сміття багато, хоча прибирала, але все одно. Коротше, я зараз порозкидаю його ось тут по всій території і перекопаю. Нехай воно собі там перегниває, щоб вона тоді була готова до посадки розсади. Я там планую ще огірочки садити, так що треба вже помаленьку підготовлювати земельку. Так що так.
Так, побачила, тут вже кліматіс почав помаленьку розпускатись. Це значить, що він прийнявся добре. Він якийсь такий поломаний був і осінь, і зиму. Я думала, що з нього нічого не вийде. Він прийнявся. І тут так само, і ось тут прямо з-під землі почав виростати. Це вже хорошо. Значить, буде. <clears throat> І персик також ці бруньки починає пускати, бруньки чи листочки. Короче, перекопала я цю грядочку остаточно. Там, де огірочки мають бути, хорошо удобрила. Перекопала, воно якраз до того часу, поки огірки будуть садитись, воно перегниє хорошо, якраз буде нормально. Тут в мене має бути розсада, баклажани і перці. Я мала тут помідори садити, але трошки передумала.
І, можливо, капуста брокколі. Побачимо, наскільки вистачить діляночки. Ось так. Так, ось це все треба познімати, ці баночки, шкарабаночки. Йому ж там сонечка потрібно. Да, лорд? Відпущу лорда. Да? Ой, не закрила фіртку, зараз вже був би в подвір'ї. В подвір'ї то не страшно, а от в городі, да, лорд? То твоя тема. Давай, виходи, виходи, виходи. Йди гуляти, йди. Ну все, хороший, хороший хлопчик. Лорд. Телефона вибиває з рук. Так, так, так. Можливо, воно там йому і. Хто це тут є? Так. Опа. Не знаю, корисно воно було чи не корисно, але мені так спокійніше було, що вони накриті.
Ну, тут немає смислу. Все низько.
Ми сьогодні в повному складі приїхали в ліс, до лісу. Вставай! Пішли! <laughs> Так сьогодні по-весняному тепло взагалі. Ще камінчики хочеш кидати? Віталік, тримай його, тримай, бо зараз рване.
Де камінчики будемо збирати? Де будемо брати?
Приїхали прогулятись, але трошки болото, бо розтає все і під ногами таке болото. Ну, йдемте ще покидаємо трошки камінчики, будемо помаленьку десь рухатись в ту сторону, да?
Так.
Яка краса. Ой.
Йдемо до водички? Там камінчики кидати? Ну, пішли.
Весь грязний, впав.
Кидай камінь. Кидай. Ура!
Ого, всі зразу, да? Да?
Нема? Все, нема камінчиків. Все.
Люди відпочивають, дуже багато людей, машин.
Все, дай. Все, нема камінчика більше, куди його взяти? Нема.